Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є безліч стильних кросівок різних моделів та забарвлень. Моделька Crivit, жіночі, зовнішній матеріал з дихаючі сітки та тканини, підкладка для ідеального комфорту в такій фірмовій коробці. Жіночі від тридцять шостого до сорок першого. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого. Всього в лоті тридцять дев'ять пар. Вартість лоту шістнадцять тисяч сто тридцять гривень. Моделька Livergy, чоловічі. Ціна однієї пари чотириста чотирнадцять гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!